Боже вже листя на землю кружляючи падає, журавлі літають, курличучи в теплі краї, і душі вже мрячать, бо це осінь прийшла золотава я. непомітно пройшли теплі сонячні літні дні. Так і наше проходить життя часу не зупинити, не повернеш назад безтурботно змарновані. Восени лише бачимо ми, що не встигли зробити. Та вже літо пройшло і на серці так сумно мені. Так і наше проходи життя часу не зупинити, не повернеш назад безтурботно змарновані дні, восени лише бачимо ми, що не встигли зробити, та вже літо пройшло і на серці так сумно мені. Незабаром прийде і на щас ми зустрінемось осінню, а сьогодні ще літо спіши всім робити добро, А любов'ю наповнене, серце несе теплі промені, хто безсилі упав, хто міг, Ти підтримай його. Не марнуй ти свій час, бо настане та мить коли вічності. Запитає Господь, як ти жив, що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш взячі вноші, типло ти принесеш, чи в безпечності втрачені дні. Не марнуй ти свій час, бо настане там мить коли в вічності. Запитай Господь, як ти ще що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш завзятіщі війноші, тепло ти принесеш, чи безпечності втрачені дні. О, мій друже, поглянь, швидко плине, час не зупиняється, пролітають роки, як прекрасні літні дні, присвятити Ісусу життя, о чому ж ти вагаєшся, Потрудися для Нього, всім серцем йому послужи. Коли осінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші добрі плоди, він обійме, як сина тебе і тобі ніжно скаже. Добрий, вірний, у вічне є царство до мене війди. Коли осінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші, добрі плоди, він обійме, як син на тебе і тобі ніжно скаже, добрий, вірний, у вічне є царство до мене, іди. 老公。